І сестри, слава нашому Господу! Господь зібрав нас тут, а є така велика радість бути серед народу Божого. Знаєте, тут наша є радість, наша сила, наше життя в спільності, єдності. І тут Господь пробуває, і Він дає нам силу, Він це робить, Він управляє, Він посилає нам це все, бо Він заботиться за нас. Ми зібралися і тут хочемо славити Господа, кожен прийшов, кожен своєї, хто-то радується, хто-то має які-то огорчення в чомусь в житті, в чому, але на Господа надія, наша надія на Господа, і Він нас укріпляє, і дає нам все. Слово, хочу трошки читати Слово, знаєте, Слово відкрив книжку, читаю, знову це Слово, Слово і Слово, знаєте, наскільки і все правильне, і все добре, і так утішення, така радість приходить, все, всього не скажеш, слово, всього не скажеш, але слава Господу, тут є брати, є хтось, ті, хто говорить, і слава Господу, що це слово, воно в нас є вже заложене, укорінені ми в ньому, і ми в ньому стоїмо і живемо. І слава, і подяка Господу за це є. Прочитаю одне місце, не хочу утруждати всіх, знаєте, бо є брати, і хочуть, кожен хоче сказати, і я хочу, люблю слухати, кажу так. Люблю слухати, як говориться, є яке то і увіщування, є яке то, може, так скажемо, ободрення, є яке то остереження, є все. Слава Господу, Господь говорить через кожного, бо це слово Його, воно дає нам життя, і будемо славити Його і хвалити. Послання до Колосян прочитаю таке, знаєте, це, думаю, що говорити. Є від Господа слово, є таке, якби откровення прийшло, бачу нове, що то, але воно ще не достигло, скажу так. І думаю, є в мене таке місце, воно для мене любиме це місце, скажу так. В чому воно мені любиме? В тому, що Господь тут якби дає нам обітницю велику, откровення дає нам силу ту, щоб ми розуміли, що ми, віра наша укріплялася. І це таке місце, яке, якщо ми совершаємо молитву, і диявол стоїть перед нами, приходить він, і ми молимося, і ми це слово, ми можемо бити його, ми можемо сказати: ні, диявол, ти поражений, ти не маєш над нами власті і сили. Знаєте, в цьому, бо є такі місця багато, наприклад, ну, скажімо, Господь, хто призове Господнє ім'я, буде спасений. Ми кажемо так, хорошо, спасений, призиваємо. Но крім цього, треба ще нам готуватись, стояти в цій істинній правді. В цьому і тут Послання до Колосян, перший розділ, 28 вірш читаю. Його ми проповідуємо, Павло, апостол Ісуса Христа. Він посланник, апостол – це посланник, посланий Ісусом Христом. Він дав йому таке служіння, сказав, ти будеш носити моє ім'я серед народів, каже, царам, перед царами ти будеш носити і звіщати ім'я моє, будеш відкривати, показувати. І Павло читає, навчає, і він навчає народ, він дає послання, він говорить, церкву сотворає. І тут такий сказаний, якби, що він хоче зробити, що він хоче досягнути. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Ось Павло хоче, каже, ми навчаємо мудрості, ми відкриваємо Божу істину, Божу волю, все. І для чого це все говориться? Не для того, каже, ну ми покликав нас, прийшли, ми ходимо, знаєте, мудрість прибуває, Слово дає мудрість, Господь відкриває, навчає, щоб ми були міцні, щоб ми були сильні, щоб ми в кожній справі могли дати відповідь, таку відповідь, правильну відповідь, бо в нас Божа мудрість. І він каже, що ми хоче нас зробити людей, тих, кого він навчає, кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Досконалість, в чому досконалість? У всьому, якщо ми на Господа взираємо, преображаємося в Божий образ, ми розуміємо, який бачимо, як Господь жив, як поступав, що Він робив, і ми повинні якби відкривати Господа своїм життям, показувати. І слава Господу, Павло це каже, він прочитає далі, другий розділ, 5 вірш. Бо хоч він пише до церкви в Колосах, бо хоч тілом я й не присутній, та духом я з вами і радістю бачу ваш порадок та твердість вашої віри в Христа. Знаєте, він не одну церкву сотворив, і коринтяни, і колосяни, і єфесяни, до скількох церков він пише, і до римлян він пише кругом. І він пише, і йому приходить якби інформація, він не сам, як молва йде про церкву, йде, так сказати, звіщається, йде істина, откровення, як хтось свідчить, як цей світ, як що говорить. І він бачить, що ця церква в Колосянах, він каже, що він тут бачить.
Духом я з вами і радістю бачу ваш порадок. У вас є порадок. Один каже, ми читали, каже, хоче всякої мудрості. У вас є порадок, твердість вашої віри в Христа. Віра в Христа дуже це важливо, знаєте, без віри догодити Богові не можна. Вірою наша віра буде, так скажемо, вона іспитується, буде іспитана. Господь вже іспитання проходить. Це наша віра. Як ми довіряємося Господу, як ми вірні Господу, як ми знаємо Слово Боже, як ми то Слово, що Він нам говорив, як ми його прийняли, як ми в ньому стоїмо. І ми можемо протистати, каже, протистаньте дияволу, сповняється Господом могутності сили Його. Протистаньте дияволу сильною вірою. Господь хоче цього і каже, віра. Без віри догодити Богу не може. І Він каже, твердість вашої віри. Згадується, ще хочу згадати, був тут було якби подяка за урожай, був Петро. Ну, може не то, але що мені сподобалось, як Господь до нього говорив вже, що Петро говорив, і каже, будуть іспитання, буде хліб, пайка хліба уріжеться, людина буде за день споживати стільки, скільки за день заробила, буде споживати, такий буде тяжість. А ще там говориться, як в тому об'явленні Богослова каже, дай, каже, хліба, стільки на динарій, дай хліба, стільки то пшениці, дай стільки ячменю. А каже, вина і оливи не марнуй, каже, не давай. Так що, знаєте, який буде, як то кажуть, хліб трохи буде, но вина, оливи, вже все, буде тяжість. А до нього він каже, а ти, каже, будеш мати повний спожиток, ти будеш мати все за твою твердість, так він сказав, за твою твердість. І слава Господу, Господь хоче, щоб ця віра наша була тверда в Ісуса Христа. І далі, якби такий заголовок, стережіться обмани, шостий вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Ми прийняли, ми зрозуміли, каже, дивіться на це, стійте в цьому і майте, то каже, в цьому буде бодствуйте в цьому. Бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, знову за віру, як навчено збагачуватись у ній з подякою. Знову за віру згадується. Далі. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Знаєте, філософія, що таке філософія, ми знаємо, це людська наука. Це непогана наука. Там люди, це світ, світська мудрість збирається, і філософи, вони якби не ті люди якісь, ну, такі падші, вони розуміють, що то вони мудріші за других. Ну, це людська філософія. А Господь сказав, все, каже, Боже навіть не мудре, воно розумніше за мудрість людську цю. І він, Господь каже, Павло каже, хай вас філософію ніхто не зводить. Як можуть звести філософію? Я кажу за Господа, кажу, Господь, так, так, а він каже, а я читав в газеті, що так і так написано, а я читав в книжці теж що, я те, і вони починають своє. Кажу, це людське, це філософія, а Бог є над усім, і Бог, воно Боже вище, найкраще, все Боже. Бог може. І Павло остерігає, щоб ми, як то кажуть, люди Божі, не дивилися, що в газеті пише, що радіо каже, що телевізор, що молва вийшли посудачити з сусідками десь, і вони що то говорять, каже, не участвуйте в цьому. Філософія хай вас не зводить, так Павло остерігає, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. Що каже, що ж мені ще треба, що мені навчитися, як поступати? Тут все написано. В Господі вся повнота божества. Отець Небесний послав Господа нашого Ісуса Христа, щоб примирити світ із тим, очистити, освятити і дати нам освячення, синівство і нове життя, щоб ми примирити нас з Отцем Небесним, і Він це совершив. Все є в нього досконало, все премудро і правильно. І ви маєте в нім повноту, а Він голова всякої влади і начальства. Є влади, є начальство. Влади це є, так, як ми читаємо по слову, темні духи, диявол, сатана, як то в нього є влади, в нього є начальство, в нього є, як то кажуть, управляють територіями, різні є. Но Господь над усім, і Він голова всьому. Вони не можуть без Господа, нічого не чиниться. І там, де людина чиста, праведна, вони не мають влади над дияволом. Він розрушив діла дьявола і розрушив на посміховисько вивів всі влади і начальства. Так писано, тут є написано, значить, і всі, но якщо в нас є, ми філософію приймаємо, ми слухаємо цей світ, в нас є сумніння, віра наша якби не тверда, то ми відходимо від Господа. І тоді вони над нами мають владу. Приходить влада, диявол починає нас, він має, ми стоїмо в боротьбі з чим? І з гріхом в боротьбі, і обольщенням, спокусами всякими. Якщо в нас спокуса нас не бере і гріх нас не бере, ми чисті, влади і начальство над нами не мають влади. Господь наша охрана і сила. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ми обновлені, ми Христове обрізання, ми обновлені, ми другий народ. І якщо поставити, взяти брата, сестру, як от брати свідчать і каже, я їду, я дивлюся, чи немає, каже віруючих, я дивлюсь, і він дивиться, видно, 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 другий образ людини, друге спілкування, друге відношення. Я кажу, скажу так, Був я, це вже пройшло пару років, я був в лікарні і заїхав, а сніг такий завіяло, і я їду, і там де-то згори, я їду раз, і мене занесло в сторону, і нема мені кому допомогти, нема нікому. І я буксую, дивлюся, все. І приходить, приходить батюшка, десь звідси він батюшка, він тут і в наших, приходить, він не говорить нічого. <laughs> Він став і пхає. Він того. Я дивлюся, думаю, Господи Боже, от він, може він і, скажімо, батюшка, якби він не православний, ну в нього є ця Божа від Господа, він прийшов, протягнув руку помочі. І слава нашому Господу, що Він посилає нам тих людей і нас навчає. Ви, важливий такий вірш хочу, 12-й вірш. Ви були з ним поховані у хрещенні. У ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Каже, при хрещенні Господь помер на хресті. Помер. Помер і заплатив ціну за нас. А ми є стара наша привичка, старе наше єство, стара людина. Каже, ви при хрещенні померли разом з ним, поховані були з ним при хрещенні. І Господь воскрес, сьогодні день Воскресіння, і ми воскресли. Не сьогодні воскресли, ми воскресли тоді. І хочу сказати так за це, знаєте, в чому ми померли. Хочу таке сказати, якби, слово. Знаєте, отут говорилося слово, що ми, як ми жили до цього, по-різному жили. Як наші батьки жили по-різному. В когось батько був священником, хтось був, як то кажуть, навчав. І були, в когось був прості, ми були люди, як то кажуть, язичники, і Господа не знали, тільки так, якби по обітницях. І ходили до, як гадалок, брат говорив, таке свідчення говорив, що було яка то хвороба, що то було болезнь, і йшли до колдуні якоїсь, і вона там що-то робила, змовляла, що-то говорила, вона своє, знаєте, і є священники, Господь Бог має священників, і ми є священство царське, ми як священники Божі, в своєму домі ми священники, і ми, і знаєте, і диявол має своїх священників, і вони мають свої священники. Ми заповіт з Господом заключили при хрещенні, завіт з Господом, кров Ісуса Христа. Ми в завіт маємо заповіт, це велике заповіт, це договор. Ми заключили з Господом заповіт. Він нас прийняв Диявол теж має своїх священників, і людина приходить до нього, і вона звертається, і він починає що то там шаманити, колдувати, що то. І він, знаєте, якби виходить, завет з дияволом виходить. І диявол вже має, ми як приймаємо хрещення, Господь дає нам, каже, дано завдаток нашого спасіння Духа Святого, якби печать нашого спасіння. А там, якщо людина приходить, вона теж получає Духа, тільки не святого, а Духа нечистого, який прийшов, і він з нею ходить, він нею опікується, він заботиться за ню, щоб вона не відійшла і приходить. І знаєте, цього позбутися не так легко, і цього не легко позбутися. І завет, так слово читає, говориться завіти, і ми читаємо, якщо жінка, вона була з чоловіком, жила, і таке запитання дають. Як жінка була з одним, значить, чоловіком, він помер, другий брат її взяв, значить, за жінку, той помер, знов, кому вона буде за жінку. І Господь каже, якщо помер, не буде вже того. Людина померла, чоловік помер, жінка свободна. Бо що? Бо помер той, з ким завет був, помер. І знаєте, якщо ми померли для гріха, ми освободилися від того завета, ми освобождаємося. І ми це повинні знати. І ми це повинні якби ісповідати цьому, якщо ми то. От каже, от покаявся, охрестився, все, а йде той преслідує, так приходить, все, ми знаємо, як звільнитися. Той завет каже: Господи, ти, я завет з тобою заключив. І всі старі завіти, вони повинні анульовувати. Іменем я приймаю, бо Господь на хресті, на Голгофі, всі рукописання на нас багато було записано, щоб ми це знали. І це не так формально. Ми були, ми охрестилися, і все відійшло. Не відійшло не завжди. Диявол, він злодій і обманщик. І там, де він не посіяв, він хоче брати. Де не поклав, він хоче брати і красти. Такий. Ну ми повинні проявити свою мудрість, силу свою. Ми, каже, сповняється Господом могутності сили Його. І це велике таке, якби, откровення, що ми померли. Ми вмерли для гріха, і старий завет, він унічтожений, він анулірований. Все, ми, ну хто не помер для гріха, хто з гріху, якби, обольщення приходить, значить, а ми воюємо проти обольщення, проти спокуси і проти гріха. Хай Бог нам поможе, благословить розуміти це. І якщо ми вертаємося, каже, як той пес вертається до своєї блювотини, так, таке слово вертається, так і ми, щоб ми не верталися. Каже, ви як прийшли до Господа, укріпили Господа, так і стійте, так і ходіть. Так Господь каже, пояснює. Вроді прості слова, тут не щось нове я приніс. І ми його читали, ми його знаємо, але хочеться якби на цьому сказати.
Так, 13 вірш. І вас, що мертві були в гріхах та необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши всі гріхи. Все прощено. Но ми це повинні прийняти вірою. Якщо в нас є невір'я, приходить диявол і каже, ти колись грішив, в тебе там було. Він нагадує, він приходить, знаєте, той дух, він не хоче покинути. Він вертається, приходить, ну каже, дом заметений, ну не пустий наш дом. Наш дом, тут є Дух Святий, тут є Господь. І слава Господу, і в нас, як ми віру, приходить іспитання, трудності в нас, іспитання приходять, часто приходять. І для мене багато, хто більше, ближче до Господа, то більше іспитання приходить. Но Господь не дає іспитань більше, як ми можемо витримати. Хто може більше витримати, більше іспитання проходять. Але Господь укріпляє нас і дає. Хай Бог нам поможе і благословить. І ми, каже, мертві були гріха, Він не обрізання тіла, Він оживив разом із ним, простивши всі гріхи. І 14 вірш, це якби такий ключовий вірш, от ми його зверніть увагу, хто знищивши рукописання на нас, що наказане було проти нас. На нас було рукописання, воно накази було, є древні книги, записано це, і він це знищив, але це нам треба прийняти вірою. Нам треба прийняти, стояти в вірі. І він з середини взяв його та й прибив його на хресті. Чим це знищилось? Жертва Господа Ісуса Христа. Він прибитий був на хресті, і ці рукописання, вони там прибиті. І слава Господу, і ми приймаємо віру, і ми проголошуємо, кажемо, Ісус мій Господь, мій Викупитель живий. Призиває ім'я Господнє, ми живемо, буду жити, буду Господу служити, бо Господь це мені дарував. І ще так сказати, а так чи не так, хто-то сумніння, тут брат говорив теж, каже, спитай, ти праведний чи неправедний? Ну, тут треба ще подумати, хтось скаже. А хтось скаже, як праведник, ми оправдуємося вірою. Я вірю, що Господь заплатив і скупив, і ми вірою оправдуємося. Ми праведники чи ні? Якщо ми віримо, що праведники, ми праведники. Не віримо, значить ми не праведники, бо в нас нема віри. І Господь сказав, чи знайде Господь віру, як прийде, чи знайде віру на землі тут. Господь хоче цю віру. Ми оправдуємося вірою і далі ісповідуємо для спасіння. Ми ісповідання повинно бути. Ми ісповідуємо Господа, скажемо, Господи, ісповідуємо гріхи, скажемо, Господи, прости, там і там, де я прогрішився, це, хай кров Твоя пречиста, вона є раз. І друге, ми ісповідуємо, Ісус є Господь, Ісус. А я, каже, і мій дім будемо служити Господеві. Ми за свій дім молимося. Господь хоче, щоб ми совершали молитви. Ми є священники в своєму домі. Слава нашому Господу.
Знявши рукописання, так, роззброївши влади і начальства, роззброїв. В них нема зброї проти нас. Сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Третій розділ почитаю тут коротко. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Ми вмерли, наш старий чоловік. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явиться з Ним у славі і ви. Таке слово, знаєте, взявши, прочитав, читаю псалом, і такий псалом, якби він Господа возвеличує. Псалом 110, перший, п'ятий вірш прочитаю. Буду славити Господа з повного серця в колі праведних та згромадженні. Великі Божі діла, вони пожадні для всіх, хто їх любить. Ми є згромаджені в цьому, ми її любимо. Його діло краса та величність, а правда його пробуває навіки. Він пам'ятку чудом своїм учинив, милостивий та щедрий Господь. Поживу він дає для тих, хто боїться його, заповіта його пам'ятає повік. Слава нашому Господу, слава нашому Господу. Дякуємо за Його милості. Слово, хай воно проникає в нас, хай воно укріпляє, наповняє, хай Дух Святий торкається нас і сповнює наші серця силою, вірою і любов'ю. А йому слава навіки. Амінь. Нашому Господу будемо.